Друзі, вітаю, школа ADS School на зв'язку, з вами я, Палій Олександр, і співзасновник, і це, напевно, буде виняток з моїх звичайних відосів, тому що зазвичай я <laughs> роблю доволі довгі відео, але думаю, в цей раз це буде коротке відео, і його задача – це проінформувати вас, що ви можете зробити бот в TikTok, тому що на сьогодні про це доволі мало інформації, я дивлюсь, що взагалі люди цього не знають. Це, якщо що, не якась платна інтеграція з якимось сервісами, тобто просто зайшов, побачив, звернув на це увагу під час створення бота на платформі SendPulse, побачив, що з'явилась така нова можливість додавати ботів для TikTok. Додав, потестив, спробував і вирішив швидко записати вам для того, щоб, так скажімо так, по свіжій пам'яті, поки сам це робив, для того, щоб ви могли протестувати в своєму бізнесі. Тому що насправді наразі це доволі, я б сказав, ще сирий продукт в плані бота саме для TikTok. Тобто це не питання там до SendPulse, там чи до якихось інших сервісів, просто поки є певні обмеження по самому TikTok. Давайте, напевно, себе зменшу. Зараз просто проговорю, що ви можете зробити, на що ви можете звернути увагу зараз, і подумати, тобто, чи може це для вас бути корисно, тому що насправді доволі багато поки обмежень. Не дуже це круто з точки зору маркетингу, але що є, то є. Давайте одразу до діла. Давайте, напевно, я перейду в сам бот, так, тобто, і тут ми з вами розберемося, як це працює. По-перше, для того, щоб підключити бот до вашого TikTok, ви переходите в управління ботами, опускаєтесь тут саме низ, знаходите TikTok, тиснете «Підключити», далі звичайна синхронізація з TikTok, тобто нічого складного у вас, ніяких проблем у вас не будуть. Давайте коротко просто проговоримо взагалі про особливості, обмеження, щоб ви просто розуміли, чи може це бути для вас взагалі цікаво. То, що кидається одразу в око, це те, що, звичайно, тут буде поменше можливостей. Наприклад, в TikTok-боті ви не можете додавати там, типу, відео, якісь там, не знаю, відеокружечки, як в Телеграмі, так, чи якісь там файли, PDF-ки, чек-листи і так далі. Це, звичайно, дуже великий мінус. Потім ще один доволі великий мінус – це те, що ви не можете в кнопку додати лінк. Тобто, якщо тисну додати кнопку, там щось написав, неважливо, я не можу закріпити лінк за цією кнопкою. Так? Тобто, фактично, я не зможу там додати лінк на ваш сайт, там лінк на оплату, там на WorkForPay, наприклад, да, чи щось подібне. Тобто, тільки текст, і якщо ви створите кнопку, то ця кнопка веде просто на наступний блок з повідомленням. В принципі, тут можна зробити перелінковку між ланцюжками, в принципі, це можливо, але знов-таки це дуже сильно обмежує наші можливості як маркетолога. І знов-таки, друзі, акцентую увагу так, що це не проблема платформи, маю на увазі, на якій будете робити цього бота, а це обмеження самого TikTok. Ну окей, давайте додамо приставочку поки що, тобто поки що немає такої можливості. Бот ще активно тестується, якщо почитати мануал, то ми побачимо, що для підключення чат-бота потрібен публічний бізнес-аккаунт, створений поза межами країн ЄС.
Фактично, ну, ЄС та США, так, тобто, якщо ви знаходитесь, тобто, якщо ваша бізнес-сторінка в TikTok зареєстрована там десь умовно в Польщі, відповідно, ви бот поки що не можете підключити. Але якщо ваш TikTok на Солов'їні, так, ну, маю на увазі зроблений в Україні, то з цим проблем не буде. Тут, до речі, ще теж, напевно, треба проговорити, так, що з того, що я бачу, ви можете знаходитись не в Україні, але створити свій аккаунт під Україну, так, тобто обрати місце роботи бізнесу, і теж це буде працювати. Це легко перевірити, так, ви можете зайти просто в налаштування. Вибачте, я буду показувати скріншоти, не встиг зробити це в себе, тобто ви просто переходите в аккаунт, налаштування, інформація про ваш аккаунт, і там прям буде регіон вашого аккаунту. І там буде приписано, типу, Україна, так, чи якась інша країна, відповідно, ви одразу зрозумієте, чи ви зможете це зробити. Що знов-таки треба для того, щоб підключити бот для вашого TikTok? По-перше, це повинен бути бізнес-профіль. Як ми вже зрозуміли, він не повинен бути зареєстрований, цей бізнес-профіль, в Європі або в США. Та й, в принципі, все. Тобто на цьому <laughs> все, що вам потрібно налаштувати, ви зробили. Давайте також проговоримо, можливо, більш такі позитивні сторони. Так, це те, що ми тут можемо також працювати з тегами, змінами, тобто ми можемо тегувати наших користувачів, потім ставити фільтр і на основі цього фільтру знов-таки перевіряти, чи якась умова, чи є в нього якась зміна, і відповідно до цього далі щось робити. Ви можете робити очікування відповіді від користувача, тобто щось питала, він щось відповів, і усе щось ви можете далі інтегрувати в Google таблички, там в якісь інтеграції, в CRM-системи і, в принципі, будь-які інші сервіси. Це, я думаю, теж плюс. Таймер, відповідно, теж бачимо, між ними працюють. Тобто, в цілому, середа розробки, якщо так можна сказати, вона дуже схожа з Telegram, ну, маю на увазі по можливостям. В принципі, інтерфейс у нас не змінився, ніяких таких якихось супер особливостей для Telegram тут немає. На жаль, є просто певні обмеження. Так, це в нас лінки в кнопках, це додавання різних файлів. Є проблема з зображенням, до речі. Тобто, фактично, ви можете додати тут зображення, але мені здається, тут прям пише, так, от що TikTok все ще тестує цю функцію. Я спробував собі відправити фото десь разів, напевно, 10. В 2 з 10 воно працює, на жаль. Тобто, поки на це нема сенсу розраховувати. Ще доволі сире. Далі, ви можете робити розсилку. Робити розсилку в кроці 48 годин. Тобто, якщо на вас підписався якийсь користувач на вашу сторінку, він вам щось там умовно написав про взаємодію з вашою сторінкою, то ви маєте вікно в 48 годин для того, щоб зробити на нього розсилку. Не знаю, чи це можна віднести до прям таких недоліків, тому що, зрозуміло, якщо порівняти з Телеграмом, де в нас взагалі там робимо, що хочемо, це явно мінус. Але якщо, наприклад, порівнювати з Діректом Інсти, так, то це віконечко в нас більше. Знов таки, перевага чи недолік, тут, напевно, кожен зробить висновок для себе, але в будь-якому випадку розсилки ви можете робити на там всю кількість ваших підписників.
Далі, давайте поговоримо про тригери, тобто можна створити тригер. Тригер — це може бути ключове слово, тобто користувач, ну, зрозуміло, там щось пише вам в Direct, ну, в TikTok маю на увазі, і щось відбувається, тобто спрацьовує якась запис якоїсь воронки. Також є події 360, тобто фактично це певні автоматизації. І я бачу, що я постарався з'ясувати в техпідтримці, але сказали, що поки немає інформації, коли буде можливість автоматично відповідати на якісь коментарі. Це, до речі, б дуже сильно додало можливості використання цього бота. Насправді, суб'єктивно, на мою точку зору, поки доволі обмежені, скажімо так, сценарії, де це можна використовувати. Те, що можна дійсно зробити, і те, що може бути корисно, це те, що ви можете додати цей лінк на активацію цієї воронки, так? Тобто, умовно, ви перейшли в ланцюжки, в ланцюжках створили собі якусь воронку, ну, умовно, ось цю. Далі ви зробили на неї лінк, ось такий, і цей лінк ви можете там десь пушити від Телеграму до чогось іншого. До речі, якщо залишите цей лінк в Instagram, в Stories, типу як лінк на активацію воронки в TikTok, воно не працює. Тобто переводить на ПК-версію, з ПК-версії, якщо ви переходите вже в додаток, то він збиває цей лінк і просто вас перекидає в Direct, але не активує воронку, тому <laughs> майте це на увазі. Але що можна з цим зробити? Ви можете додати цей лінк в біо вашого профілю в самому TikTok і в ваших публікаціях, так? Тобто в тих відосах, які ви публікуєте в аккаунті, ви можете послатися на шапку вашого профілю. Тобто ви можете говорити, там, що більше інформації в шапці. Людина перейде, активує, і в неї там буде певна серія листів, які ви захочете. Опис там товарів, не знаю, якісь ваші контактні дані тощо. При цьому <laughs> зверніть увагу, що навіть якщо ви вставите лінк, наприклад, на ваш сайт просто в текст, от, наприклад, я тут десь вставляв, тестив, то це буде просто текст, так? Тобто це не буде як активний лінк, як в Телеграмі, наприклад. Тому, на жаль, це поки мінус, так? Тобто з цим будуть проблеми. Зрозуміло, що чатик тут є, так, тут ви можете перейти в діалоги. Ну, я не буду зараз переходити, бо там є реальні переписки, але звичайна переписка, як з Телеграмом, да, тобто у вас вся комунікація дублюється сюди. І це, звичайно, теж плюс. Але, на жаль, поки я бачу це використання ось в такому ключі, тобто послатися на біо з публікації, можливо, як варіант спробувати перегнати якусь аудиторію, наприклад, з ваших телеграм-каналів, там, чатів і так далі. Але виходить, з інстою доволі проблематично це зробити, тому що воно працює через одне місце. І пригнати трафік з якихось інших джерел, ну, теж видається доволі проблематичним. Тому поки, знов-таки, на мій суб'єктивний погляд, із таких більш реальних картин це тільки в форматі біо в самому TikTok. Немає поки інтеграції з прямими ефірами. Я думаю, це теж буде дуже круто, тому що багато хто робить Такі телеефіри, так, з продажем певних послуг чи товарів, і якщо дадуть бота і туди, наприклад, як в Інсті, да, можна одразу підловлювати ці коментарі, щось там відповідати, відправляти щось в Direct і так далі, то це буде, звичайно, плюс. Але навіть якщо зроблять можливість коментарів, так, типу автоматично реагувати, це теж буде явно плюсом. В принципі, от те, що я сказав, так, це лінк в біопрофіля і це ключові слова, тому що ключові слова теж можна використовувати. Ви можете в ваших відео та в кожному відео говорити якесь ключове слово, там, наприклад, якийсь товар, так, там, або якась послуга, типу пишіть ключове слово таке і отримати якусь інформацію. Тобто можна зробити в ланцюжках там 10, 20, 30 якихось воронок на кожен товар чи послугу, ну, відповідно, таким чином взаємодіяти з аудиторією. Але, знов-таки, з лінками є певна проблема, тобто все одно, скоріш за все, прийдеться перехоплювати цей діалог і відправляти щось вручну, так, тобто переводити трафік ще кудись. Тому, якщо коротко, то якось так, будемо теж тестувати, чекаємо наступні апдейти. Буде лінк в описі цього відео, чатик, де ми все це більше обговорюємо, тестуємо. Сьогодні якраз зараз там скільки в нас вже біля 11 вечора, я вирішив теж потестувати, ми там в чатику тестували. Тому долучайтесь, щоб бути завжди в курсі останніх новин. Це все, що хотів сказати. Дякую, побачимось.